Сьогодні я хочу запропонувати вашій увазі дуже смачне печиво, яке має назву "Гусячі лапки". Для його приготування нам знадобиться пів кілограма кисломолочного сиру, одна склянка цукру, два яйця курячих, сто двадцять п'ять грамів маргарину, але я сьогодні використовую вершкове масло, його попередньо необхідно розтопити. Ванільний цукор за бажанням, сіль, одна чайна ложка соди, обов'язково ми її будемо гасити оцтом, і борошно. Погнали готувати. В ємність відправляємо кисломолочний сир і додаємо цукор. Тепер це все необхідно добре перетерти, щоб не залишилося грудочок кисломолочного сиру. І тим самим у нас вже починає розчинятися цукор. Кисломолочний сир стає ось таким мокрим. Тепер сюди додаємо ванільний цукор, сіль обов'язково і соду. Але соду обов'язково потрібно трішечки пригасити оцтом. І тепер все це знову добре перетерти.
Зробити суміш однородною. Сода вже почала працювати, і наш кисломолочний сир став таким пухкеньким, бачите? До речі, в мене сир знежирений. Тепер додаю сюди два яйця і охолоджений розтоплений маргарин або вершкове масло. І знову все це добре вимішуємо. Яйця можна заздалегідь взбовтати трішечки, а можна прямо ось так сюди відправити. Все добре, оце потрібно розмішати. На виході маємо ось таку пухку масу. Е, койде, до речі, видно малесенькі грудочки сиру. Тому якщо ваші дітки, наприклад, бачачи кисломолочний сир, відмовляються його вживати, то ви можете цей сир перетерти через сито або спочатку, коли з цукром перемішуємо, пройтися навіть блендером. Тепер починаємо додавати борошно. Борошно у всіх різне, тому додаємо його частинами. Я не буду казати вам, скільки його потрібно за вагою, бо і яйця в когось можуть бути більші, в когось менші. І так само борошно різне. Я просто покажу вам, яке на виході має бути вже готове тісто. А так поступово частинами додаємо і вимішуємо. Вимішуємо спочатку ложечкою прямо в мисочці, а потім на столі, припилюючи стол борошном. Тісто повинно бути еластичне, по типу як на варенички, знаєте? Але щоб воно і до рук не дуже липло, і тримало форму. Бачите, яке? Воно м'якеньке, але геть не липне до руки. Бачите? Все, вже з цим тістом можна починати працювати. Тепер необхідно перетворити його на ковбаску. Як можете бачити, стіл в мене майже не припилений борошном.
Взагалі легше розділити його на декілька частин, і щоб легше було ковбаску сформувати. Е, можна прямо на столі працювати, можна на силіконовому килимку. На цьому етапі ми можемо залишити тісто такої консистенції, можемо ще додати борошна, тим самим його закрутити. Тоді наше печиво буде краще трішки тримати форму, але воно буде більш забите борошном. Випікати будемо на листику, можна застелити силіконізованим пергаментним папіром або силіконовим ковриком. Ось я поклала, бачите, так, наш а-ля рулетик, заготовку. І тепер ножем нарізаю півтора десь до двох сантиметрів. Духовку я вже увімкнула. Духовка в мене вже гріється. Я випікатиму на температурі сто сімдесят п'ять градусів. Що робимо далі? Трішечки припиляємо стіл, ручку і робимо такий, знаєте, розплямпушуємо у вигляді кола. Кругленьким робимо. Ще раз скажу, якщо забити більше мукою, то з ним можна буде працювати із скалкою. Далі складаємо на двоє, ці двоє ще на двоє і защіплюємо ось так краєчки. Беремо ніж і робимо ось таке раз і ось так два. Далі можна прямо так викладати на дечко, а можна зробити ось так, чпок. І ось тепер кладемо на дечко. І так повторюю з усіма печеньками. Якщо вам принципово, щоб вони були більш красивші і рівненькі, то тоді можна спочатку покатати ось так кульки.
І знову ж таки з цими кульками можна працювати вручну, а можна з допомогою скалки. Ну, чи то качалки, хто як називав. Нам необхідно придати круглу форму. Все. Далі складаємо навпіл і ще раз. У нас виходить ось такий, ну, трикутничок, бачите? Защіпляємо краєчки. То щось у мене перша получилась така, знаєте, прямо старого гуся лапка. І робимо ось такі надсічки. Вмокаємо в цукор і відправляємо на дечко. Наступна кулька, з неї також розплескуємо, робимо кружочок, складуємо навпіл, цей навпіл ще раз навпіл і заліплюємо краєчки. Два надрізи і у цукор. У цукор можна не обмочувати. Можна обмокнути в какао, якщо вам подобається. Тобто без різниці що. Перше дечко вже готове. Духовочка розігрілась, і я це дечко відправляю в духовочку. А тим часом, поки перша партія буде випікатися, так само працюю з другою половиною тіста. Тобто розкачую в ковбаску, нарізаю ось такими шматочками і скатую у кульки. А поки перша партія випікається, я на другий листик роблю. Можна, звісно, це робити скалкою, качалкою, але мені так швидше. Отак швиденько в кружочок розплескала, раз згорнула, два згорнула, як вареничок защипала і в стороночку відклала. Наступний. То ще скалками кататися. Можна взагалі отак в руках. От раз згорнула, два згорнула і защипала.
А далі нічого взагалі складного. Беремо раз, два, ємність з цукром, занурили. Якраз трішки розплескується оця ось бугорочок. І все. І ось таку лапочку кладемо на листик, на дечко. Перша партія вже готова. Відправляю друге дечко в духовку. Вони доволі швидко випікаються. Все залежить від напруги в моєму випадку, бо в мене електрична духовка. Ну, а останнє я вирішила зробити без присипки цукрової. Ось такий об'єм печива в мене вийшов. Якщо його зважити, що я щойно зробила, то тут виходить кіло чотириста. З досвіду можу сказати, що якщо дати трішки більше борошна і зробити більш круте тісто, то тоді його вийде трішки більше. Тоді вихід може бути півтора кілограма, як бачите. Але в такому випадку воно, я ж кажу, буде більш таке е, забите, розумієте? Ось так виглядає гусяча лапка, обмочена в цукор. А ось так вона виглядає, якщо не обмокувати в цукор. Ну що, давайте поглянемо, яке воно всередині. Ви бачите, якими пухкими вони зробилися. Тобто, не дивлячись на те, що я їх розплямпушувала, вони в духовці підійшли і зробились такі пухкі-пухкі. Це бомбезне печиво, воно безподобно смачне. Воно не складно готується, можна готувати з дітками, їм буде також цікаво. І дуже смачне. Тому готуйте, годуйте свою родину корисним та смачним. Ну і всім смачного!